Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ми з парку розпочинаємо. Зранку сходимо до хлопців, а потім, потім за графіком. Поки потепліше є, та воно і зараз не холодно. Але щось, чогось ми рішили, я чогось рішив сходити зранку до них. Не знаю чого, але щось мене туди тягне. Зараз побачимо чого. Мабуть, щось там цікаве буде. Ну, не знаю, не знаю. Зараз побачимо. Тихо сьогодні. Вітру поки немає, але він буде. Погода показує, що по наростаючій йде. Сьогодні десять, завтра чотирнадцять і так аж до двадцяти. Ну, що ж, весна. Весна. Так, що ми маємо? А що ми маємо? Ми ще туди не дійшли. Тут порядок, як завжди. Тут порядочок. Ну, тут теж. Да. Так, ладно, включимось там. Чую, вже ворота скриплять, хтось там є. Ага. Цілий день вчора той ЗІЛ возив. Соняшник назад, а он сьогодні вже й фура приїхала. Зараз будуть вигружати. Ну а як же, а як же? Треба. І це треба. Правда, він щось зарані ще приїхав. Ну, як у нього вийшло.
Наробити скандалу. Приїхати з пилкою сюди. Зараз і, і старий млад вибіже сваритися. Ой. Недаром він цілий день вчора возив. Аж дві фури приїхало. Ладно. О, барончик, барончик. Зараз тебе знов закриють. Зараз тебе знов закриють. Що ти їсиш? Щось нема нікого. Що ти вже, з- кого ти вже піймав? Ой, а ти, ти случайно не блоха з'їв? Де блох? Коля, а де твій блох? Щось барон жує, він случайно не блоха з'їв?
Ні, тепер паскуда доганяла.
А, то є він, да? Бо бач щось гам-гам-гам. Ха-ха, он блох, є. Пасеться, да? Це би пасетися. Ну, вони знають, що вони їдять. Вони знають, що вони їдять. Так, так, так.
Ну, до тебе я нічого не перезвонив.
Добрий день. Ви кудись чи звідкись?
Розпитає повторну адресу.
Добрий день.
Ми і звідки і куди.
А, добрий день. Їбать його в
Ми звідки
Аж дві, аж, аж дві фури стоять.
рот, я стригся на.
А це, видно, вчора не грузилися, я бачу. Ні, грузила був, була машина.
А, ще й третя була, да? Ну да, сліди ж є.
Ну, сімдесят п'ять тонн.
Та він же ж возив цілий день вчора. Так, що ми тут маємо? О, все маємо на місці вже, да? Все на місці, ніфіга собі.
Що ви?
Ніфіга себе, все.
Ти лиш на чотирнадцять нижні не йдуть.
Все на місці.
А що? Бо не йдуть.
В якому смислі?
В тому смислі, що веретено.
А ну тільки, куди верта?
Треба було, щоб ця пластина, щоб попали на чотирнадцять, була рівно з цього. Поняв?
Ага.
Я вселив на чотирнадцять, а воно виходить в мене рівно з цього. Я пробоєм.
Процес пішов. О, за перший раз заїхав. Тут попадались такі, що цей заїхав за перший раз. Ну як буде виїжджати? Вроді й морозу нема, а на дворі таке їдке. Холодно. Що ти вже ламаєш?
Та, бля, який це тут хуй клав, тут, бля. Не лучше сказати. Ну так, блядь, поклади по-людськи нахуй, блядь.
Хочеш зняти його що?
Ну, варити, я йому ще коли казав, що зніми, а це, блядь, так вариш на око, нахуй, ну хуй сходить.
А, я по... Ну да.
Тут нельзя на тракторі варити. Де? От як ти, блядь, щоб тобі, блядь, добро було.
Подзвони в Китай, спитай, як він.
Це що та, це наше, блядь. Да.
Наші.
Як ти його поклав, щоб тобі?
Головка не залізе.
Ну, не залізти нахуй. Галопці ти вродили.
Не, не раз. То не раз, як то не. Зробили знімки, там є позитивне, е, якась, якоїсь конструкції, що вона може бути нормальна.
Ну, де?
А є?
Як же ти голку, як воно крутиться разом з дротом. Що, каже, що не брий ключики мене з Китаю.
Ну да.
Дуже, дуже ключики хороші.
Ну да, ну да. А, ну то ж відкрутив, чого ж ти?
То я, це що так відкручують нахуй.
Ну да.
З матами нахуй. І торцом не візьмеш, бо бачиш, коли перестало крутитися. О.
Все. Все, що треба було доказати.
Посварити. Пустити, бо
Діло довести. Та я тепер перезвонив до нього, ти вже адресу йому, але, блядь, може.
Ще трохи і можна буде йти до дров. Проривається сонце
не може.
крізь хмари.
Не, ну далі воно хуй поведе. А?
Його треба вже до, до верху.
Доверху?
А ну, давай. Ну, давай, давай.
Носом.
Курва, блядь, заїбали. А це на ту сторону.
Все, вже можна йти. Сонечко вже проривається. Хочу побачити, як ця фура виїде звідси. Буде буксувати чи ні. Дочекатися треба.
А?
Що? Заїхали. Ті виїхали, ті заїхали. Ну що ж, можна йти. Можна йти до своїх справ.
Ні, воно да, воно підніметься, воно буде менше так.
В общем, до обіду я просидів тут. Іду, іду займатися своїми справами. А далі, а далі, а далі буде видно. О, той вже й запакувався. Опять вітер зірвався, задовбав. Ну, поки, поки на сьогодні так. На цей ролик буде все.
А то, якщо щось будемо знімати, то вже буде на слідуючий ролик. А сьогодні, як завжди, всі бувайте здорові і до слідуючого ролика. Всі, всім пока.